В українських біженців в Польщі, а також в інших країнах Європейського Союзу відбирають дітей, і, на жаль, ця проблема носить вже системний характер. Раніше про це ніде в офіційних джерелах не говорилось. На щастя, на сьогоднішній день про цю проблему почали говорити. Ми зараз розберемося в цій всій ситуації. Якщо тобі цікаво, став лайк цьому відео, а також пиши в коментарі, звідки ти його дивишся. Отже, про дану проблему інформує представниця омбудсмена у справах дітей, сім'ї та молоді та спорту Ірина Суслова. І про це вона говорить на своїй Фейсбук-сторінці, і там зазначається інформація, що станом на травень 2023 року в українських біженців за кордоном було відібрано понад 215 дітей. І лідерами серед країн, які відбирають власне дітей в українських біженців, є Польща, там було відібрано 55 дітей, в Німеччині 50, в Іспанії 30 та в Італії 17. Ну і, звісно, в інших країнах Європейського Союзу просто там цифри там 2, 3, 5 і так далі. І за словами тієї самої Ірини Суслової, найочевиднішою причиною є відсутність особи, яка супроводжує дитину, відсутність документів, що підтверджують, що вона є законним представником інтересів дитини за кордоном. Тобто це, наприклад, в випадках, коли батьки залишаються в Україні, а дитину відправляють з бабусею до Польщі. Маємо пряму мову представниці омбудсмена. Нам відомо про випадки, коли батьки відправляли дитину з бабусею за кордон, у якої з документів була лише довіреність на право перетину кордону. Тобто бабуся не є офіційним опікуном, а тому така дитина в розумінні законодавця країни перебуває в країні перебування вважається дитиною без супроводу. Тобто просто-напросто немає там документів на тимчасове опікунство, наприклад. Ще однією також досить серйозною проблемою є відсутність, тобто є різність в законодавстві України, а також країн Європейського Союзу. В кожній країні Європейського Союзу в цьому плані свої закони, і дуже часто ті документи, які люди на опікунство роблять в Україні, тимчасове опікунство, такі документи не є діючими на території тих країн, де, власне, ці діти перебувають. Тому в більшості країн Європейського Союзу право на представництво дитини визначається тільки рішенням суду. Там не визнають рішень органів опіки та піклування, як в Україні. Тобто, якщо дитину відібрали в особи, яка її супроводжує, то повернути дитину можна лише за рішенням суду в країні перебування дитини. Тобто, в такому випадку батькам також потрібно їхати на територію, наприклад, Польщі, і там вже подавати до суду і таким чином забирати, власне, свою дитину назад до себе.
Маємо також ще одну пряму мову. Проблема відбирання дітей за кордоном має системний характер, а тому потребує комплексних рішень. Зокрема, необхідно розробити і впровадити механізм інформування громадян про правила перебування дітей за кордоном, а також розглянути можливості укладення двосторонніх або багатосторонніх договорів угод між Україною та країнами, де тимчасово перебувають наші громадяни, щодо визнання рішень органів опіки та піклування законними актами в країнах перебування, наголошує Суслова. Також вона інформує абсолютно всіх, хто зараз знаходиться за кордоном, про те, що у випадку, якщо у вас відібрали дитину, або ви знаєте випадки, що там у ваших якихось знайомих відібрали дитину, тоді в такому випадку потрібно обов'язково звернутися в Офіс уповноваженого Верховної Ради України з прав людини за телефоном гарячої лінії, який я залишу в описі під цим відео, або також ви можете написати їм на електронну пошту, яка також буде в описі до цього відео. Тому я надіюсь, звісно, що ніхто з моїх підписників, наприклад, не потрапляв в такі проблеми, але мені, до речі, в Інстаграм неодноразово писали про те, що от там мої сусідки, яка також є українкою, в неї там двоє дітей, і в неї хочуть цих дітей забрати, вже там приїжджала поліція, приїжджала якась там опікунська рада і так далі. Тому я знаю, що такі випадки є, і я думаю, що навіть в Польщі їх є трохи більше, ніж 55, як тут зазначається, так, в офіційній інформації. Тому як дуже багато випадків є просто недоступними для офісу омбудсмена, наприклад, тому як про них ніхто навіть не говорить. Досить часто є такі випадки, коли українців в Польщі просто забирають дітей, вони не знають, куди з цим звертатись і просто нічого не роблять. На жаль, як би дивно це не звучало, але такі випадки є. Батьки чомусь не б'ються за своє право опікуватись своїми ж дітьми. Тому я надіюсь, що вийде все-таки цю проблему вирішити на якомусь системному рівні, і наша українська влада все ж таки попіклується про своїх громадян за кордоном, пропіклується про маленьких українців, яких відбирають, і допоможе, власне, узаконити повністю перебування українських дітей там з опікунами у випадку, якщо вони там перебувають без своїх батьків, бо батьки, наприклад, знаходяться в Україні. Друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Також буду вдячний кожному з вас за поширення цього відео в себе в соціальних мережах. І, звісно ж, доєднуйтесь до мого телеграм-канала. Посилання є в описі. Там багато цікавої інформації про Польщу. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.